СамітЄС у Брюсселі не може похвалитися позитивними рішеннями для України, на відміну від саміту НАТО в Гаазі. Але водночас видно, Україна ближча до приєднання до Європейського Союзу, ніж до Північно-Атлантичного альянсу. Україна отримала статус кандидата в члени ЄС ще у дві тисячі двадцять другому році. Рух Києва до Євросоюзу, як завжди, блокує Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Він вважає, що не можна давати зелене світло Києву, поки триває війна. Мовляв, після приєднання нашої країни до ЄС війна автоматично перекинеться на Угорщину і на інші країни. Щоб підкріпити свою позицію на саміті, уряд Угорщини організував загальнонаціональне опитування громадської думки Vox дві тисячі двадцять п'ять. На ньому дев'яносто п'ять відсотків респондентів виступили проти України в ЄС. До опитування є багато питань через низьку явку, можливі маніпуляції, ба більше, ніякої юридичної сили голосування немає. Чи може Віктор Орбан пояснити, як вступ до суто економічного та політичного союзу може втягнути у війну членів? За яким таким механізмом? Немає ніякої п'ятої статті. Для прийняття рішень про приєднання до Євросоюзу потрібні всі голоси. Орбан користується правом вето. Таким чином, за приєднання України голосували лише двадцять шість країн з двадцяти семи. Навіть Словаччина схвалює. Цікаво, що за приєднання Молдови голосували всі двадцять сім. Чи стане Молдова членом ЄС раніше за нас? Навряд. Адже ми йдемо разом у зв'язці. Прем'єр Словаччини Фіцо докучає по-своєму. Він блокує рішення про вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Аргументація Братислави така. У разі відмови від російського газу ціни для споживачів зростуть, бо альтернативні маршрути дорожчі. Також ціна неросійського газу вища. А ще Фіцо побоюється багатомільярдних позовів «Газпрому». Отже, двадцять сьомого червня на засіданні послів держав ЄС вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії не був затверджений, на жаль. Але все не так погано. Секторальні санкції, накладені раніше, продовжили на півроку. На трьох останніх самітах Євросоюз ухвалює два рішення. Одне офіційне, схвалене більшістю, друге – додатковий документ про Україну, який схвалили лише двадцять шість держав. Угорщину відмінусували, так би мовити, публічно, демонстративно. І це порушення традиції єдності заради України. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Єврокомісія офіційно підтримала відкриття першого переговорного кластера з Україною. ЄС визнає прогрес України у впровадженні реформ, навіть в умовах війни. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум.